Ну що, шановні друзі, я вже приїхав в містечко Щуцин. І мені залишається їхати 115 кілометрів. Як мені підказали хлопці, спеціальною велосипедною доріжкою вздовж найбільшої річки Польщі Вісла. Впевнений, що мандрівка буде цікавою, і я рекомендую вам додивитися цей ролик до кінця і поставити, звичайно, вподобайки.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Вчора цілий день була жара, а сьогодні дощ лякає мене, але я його не боюся. Нарешті я виїхав на цю велосипедну доріжку, яка веде по дамбі вздовж найбільшої річки Польщі Вісла. Ось є позначки, що це велосипедна доріжка. Отже, вперед веломаршрутом! Тепер ніяких машин, спокійно, тихо відправляюся в путь. А от і сама Вісла, широка, повноводна. Зараз постараюсь підійти до самої води і помочити руки. Є стежинка. Все таке росяне, дощове. О, бабки-балеринки тут літають. О, підійти не так просто. Тут такі глиняні береги. Ось хтось уже тонув. Спробую, бо руку намочити хочеться, торкнутися води. Такий глиністий берег. О, дійшов до каменю. Да. Не знаю, як тут і покупатися, наприклад, як захочеться. Ось вона вода. Ну, така собі не дуже чиста, але вісляна.
І умився Віслою. Саме тут, на Віслі, нарву собі знову квітів чорної бузини, щоб зробити квас. Ви спитаєте, <clears throat> чого вона чорна, коли біла? Ну, ягоди то в неї чорні, а квітує вона білим. Ви знаєте, як я закладаю собі пляшку квіти, підсипаю трошки цукру, додаю трошки лимонної кислоти. Через 3-4 доби готовий квас. Ну от на пляшку на одну буде достатньо. А ось, власне, і сам квас, вже його тут залишилось небагато. За кілька днів випив пляшку. Який він смачний і доречний в мандрах. Єдине, що велику кількість не рекомендують пити, ну десь від склянки до двох склянок на добу. Ось у мене це закінчується і новий буде вже на підході. Так що смачного, робіть бузиновий квас. Я вже неодноразово практикую це в мандрах. Ну ось, може, когось зацікавить село Залєп'є. І зараз подивлюся, що там є цікаво. При в'їзді в село є інформаційна таблиця, що вона нам покаже. Там, де будинки розцвітають. І тут показані різні будинки, розмальовані місцевим розписом. Так як наш український петриківський розпис, самчиковський розпис та інші декоративні розписи, тут теж є своє багатство і своя родзинка. Зараз будемо дивитися разом з вами. Отже, зараз під'їжджаємо до такої старої хатини, і ви бачите, як красиво все. Сірі стіни, а на білому тлі такі розмальовані квіти.
I podaj rękę Ukrainie. Że nie wmerła, nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina.
Ось подивіться, проїжджаю ще один будинок розмальований. І от, власне, дивіться, малярка зараз вимальовує красу пензликом. А тут була стара, не?
Tak.
А малювання ж от сонця знищено.
Tak. Tak, tak, ja to zabieliłam.
Ага. Бачите, тут був старий малюнок, і він вигорів на сонці.
Mhm.
І малярка тепер відновлює. 3 роки тому тут був малюнок. І тепер, бачите, не може людина дивитися, щоб малюнок був вигорівшим. І це, подивіться, це ще не закінчена робота от фарби, які ми малюємо. Акрил, так?
Tak, akryl.
Акрил, акрил, ага. І от подивіться, ай-яй-яй-яй, як красиво. Як же ж все красиво тут. А паркан який. Так біле і буде, бачите, на контрасті темні штахетини і білий. І поєднується з білою каймою хости. Як художник вміє підмітити красиво. Малярка каже, що приїжджає сюди, бо тут її батьки живуть. І зараз в будинку малює власне мама. І мене запросили зайти в будинок. Dziękuję.
Proszę.
Wszystkiego najlepszego.
Wzajemnie. Dziękuję.
Суцільна іде квіткова дорога. От квіточки, бачите, які надихають майстрів. А ось ці квіточки перетворюються в декоративне. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Бачить, co пані малює. Ой, wycinanki, ага, кольорове.
Wycinanki. Tak, kolorowe.
Może jak pięknie. Trochę zdejmuję, jestem z Ukrainy, z Kijowa. Na rowerze przyjechałem.
Tak.
Ta, zobaczyłem, że tu taka wieś malowana. I bardzo zachciał przyjechać zobaczyć.
Proszę bardzo.
Так, дивіться, бачите? Це мама малярки малює витинанки. Витнула, а później да, розмалювала.
Wycinać.
Розмалювала теж фарбами. І подивіться, тут на підвіконнику і пташки, і котики сидять, і сердечка, і все, до чого торкнеться рука майстра, перетворюється на диво. Просто на диво. Ай-яй-яй-яй. Як же ж гарно.
А ось уже готові витинанки. Бачите, такий вид мистецтва, мальоване витинанки. Ось які вони прикрашають і полиці. О, який килим симетричний. Ой, не можу, просто не можу. Подивіться. Тут можна голову скрутити. Така краса. Капіч. А ось, власне, витинанки вже в ділі. Не все тут, бачите, такий цілий музей. І квіти паперові.
Tak. A to malowała moja mama.
І навіть я ще мама мами малювала, уявляєте?
Tak.
То значить бабуся тої малярки.
Tak. Tak.
Ай-яй-яй. То в спадщину передається такий талант малювання. І отут витинаночка, ай-яй-яй. Цілує руки, пані. <laughs> Навіть пожежна частина розмальована. Ось така краса. І це, нагадую, пожежна частина. Не дарма я 3 кілометри від траси звернув, щоб подивитися це багатство. Пробуємо зайти в цей костел. Написано, що в ньому теж є розмальовані композиції. Так, так. І, мабуть, то вперше я бачу. Костел був такий розмальований. У нас є в Києві теж церква недалеко біля Андріївського узвозу, розмальована петриківським розписом. І в Польщі теж, ви бачите, костел розмальований місцевим розписом декоративним.
Навіть всередині і колони розписані. Дивіться, як красиво. Оце вже несподіванка. І орнаменти. Яка краса. І подивіться, всюди-всюди, на колонах, на стелі. Це дуже цікаво, незвично і креативно. Я думаю, що ви вражені побаченим. Ну, а мені великий плюс, що я не полінувався і цих 3 кілометри від траси, від своєї основної дороги від'їхав, поповнив своє духовне багатство.
Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że не вмерла, не вмерла Україна.